Всім привіт! Мене звати Юлія і я рада вітаю вас на своєму каналі Knizhki_navivorit. Уявіть собі ситуацію. Ви живете своїм нормальним, майже ідеальним життям, кожного дня йдете на роботу чи в школу, і ось бах! Одного дня у вас з'являються якісь магічні здібності, і вам потрібно бігти і спасати Всесвіт. Така історія відбувається майже у кожній Young Adult фентезі книгі. Е, але звідки взявся цей жанр? Чому він зараз такий популярний? Яка його історія? Бо майже двадцять років тому, е, ну трошки більше, його ще не було, і книжки розподілялися на дитячі і дорослі. Тож звідки взявся цей прекрасний жанр, в якому є епічні битви, є фантастичні пригоди і обов'язково є магія? Перший такий поштовх був, коли, боже, як це страшно казати, коли минулого сторіччя з'явився наш улюблений Гаррі Поттер. І якщо перша книга ще претендує на звання дитячої, то після це була підліткова, а потім і доросла література. І Гаррі Поттер, він почав якийсь сніговий ком. Після з'явився Ерагон для тих підлітків, хто обожнював драконів. Потім Персі Джексон для тих, кому подобалися давньогрецькі боги. Потім для дівчаток з'явилися сутінки, і ми мали обирати між вампірами та перевертнями. А потім все заполірували голодні ігри, і мода на Young Adult літературу почала поширюватися світом, і все більше і більше цікавинок почало з'являтися на літературному ринку. Сьогодні Young Adult фентезі – це не просто жанр, це специфічна субкультура, у яку закохані не тільки підлітки, але й дорослі читачі. Давайте поміркуємо, чому. По-перше, це герої, які є між нас і ми самі. Тобто це звичайні люди, які цього не планували. Вони не були героями від народження, так склалася їхня доля. По-друге, це магія і дракони, і пригоди. По-третє, це, звичайно, коханнячко, коли з'являється якийсь темний принц, а, і, або якийсь добрий друг дитинства, і ти не знаєш, кого обрати. І в четверте, це обов'язково такий швидкий, динамічний сюжет, бо жоден підліток не стане три години чекати про, читати про красу природи. Йому потрібно кож, з кожною новою сторінкою щось цікавеньке, щось новеньке, щось таке, що йому допоможе читати і читати і читати далі. Тому е, Young Adult література така е, швидка і цікава. Тож я і моя <laughs> дитина-підліток п'ятнадцяти років, ми маємо зараз свій такий свіженький список книжок, які ми можемо порадити у цьому жанрі. Перевірено, сцен з перчинкою немає, тобто можна читати, я не знаю, з тринадцяти років. Якщо ви вже читали щось з цього списку, будь ласка, напишіть про свої емоції у коментарях. Young Adult авторка, з якою би ми хотіли вас познайомити, це Маріса Мейер. Наше знайомство відбулося вже давно, ще дома, до війни, коли видавництво «Ранок» почало видавати її хроніки місяця, і першою була Сіндер, історія про Попелюшку. Вона була така і схожа на казку, і не схожа. Це такий кіберпанк світ, де Попелюшка кіборг, але вона зустріне і свого принца, і є ця мачуха, яка її ненавидить. І зараз ми продовжуємо знайомство з цією серією і почали читати Скарлетт, і нам дуже-дуже заходить. А зовсім недавно ми познайомилися з Безсердечною. І це історія, retelling те, що відбувалося у світі країни див ще задовго перед тим, як туди е, прийшла Аліса. Це історія, як королева червових сердець стала такою лютою, чому вона хотіла всім відтяти голову, що, які травми призвели цю добру, ніжну дівчинку, яка мріяла готувати пироги і торти, до того, що вона стала злою, вічно незадоволеною королевою. Як, що сталося з капелюшником, чому він, чому він втратив здоровий глузд. І це неабияка історія, тепла історія кохання з нотками лимонного тарту. Тож, Маріса Мейер – супер Young Adult авторка. Наступна рекомендація Young Adult літератури – це «Дім у Волошковому морі». Це, може, не таке фентезі, це фантастика, може і не фентезі, але це е, теж така історія, яка водночас цікава і підліткам, і дорослим. У нас вже ціла родина її прочитала, і дочка, і чоловік, і бабуся, всі, тому що історія дуже добра, цікава, тепла. Вона про любов, про родинні відносини. Тут Чоловік, який має досліджувати, чи, чи все в порядку у притулках, де живуть магічні діти. Він має вирушити на острів і подивитися, які проблеми спіткають притулок, у якому живе шестеро магічних дітей. Що там сталося, які проблеми, що саме спіткає його бути таким об'єктивним, як він міняє своє відношення, коли знайомиться з цими дітьми. Історія супер, і я знаю, для мене і для моєї родини десять з десяти. Якщо у голові вашого підлітка вже вирують дорослі пристрасті, їм не так цікаво читати про пригоди, як цікаво е, побачити у цих пригодах якесь перше кохання, якусь магію відносин, це таке інше, а ви розумієте, що про Фейру у п'ятдесят п'ятій главі їм ще читати зарано, то Кірстен Гір дуже класна авторка, її книжки видає в нас видавничий дім «Школа». І ми прочитали дві класні трилогії, це Timeless і Зільбер. Timeless – це про таку просту дівчинку Гвендолін, яка думала, що в неї ніколи не буде ніяких магічних здібностей, але, але так сталося, що родинна магія подорожей у часі передалася саме Гвендолін. Вона перший раз перемістилася випадково, і це почало її довгу історію, її нові знайомства, її нове навчання, коли вона мала вивчити історію свою, своєї держави, своєї родини. Дуже класно, цікаво, супер, є і відносини між підлітками, і відносини між хлопчиками та дівчатками. Дуже-дуже класна історія. А друга серія, в яку я була закохана, не дивлячись на те, що я доросла, це Зільбер. Я <laughs> дивилася на це не тільки як на підліткову історію, а на якийсь магічний аналог серіалу «Пліткарка». Але без цих красивих речей Серени Вандер Вудсен. Тут історія про те, з одної, однієї сторони, дівчинка Лів Зільбер зі своєю сестрою і мамою переїжджає до Лондона. Вона має йти у нову школу, там будувати якісь відносини. І там у школі хтось має інтернет-сторінку, де пише про всі секрети і таємниці інших дітей. Ніхто не знає, хто це. І вони мають це, ну, вони мають знайти цю пліткарку, бо вона їм псує життя. А по-друге, Ці підлітки, не буду казати як, але здобули таку магічну здібність, як вони можуть йти у гості комусь у сон. Це здібність, це великий сни, це великий коридор, гігантський, і головна героїня в нього попадає. І в цьому коридорі безліч дверей. І за кожною двір'ю відчиняється чийсь сон. Ти можеш попасти як у сон свого друга, так і у сон ворога, побачити якісь його таємниці, побачити, про що йому каже його сни та його підсвідомість. Тобто дві такі цікаві лінії стикаються в одній трилогії. Нам обом було дуже цікаво, і серія прям вау на десять з десяти. Серію «Тиша» від Редгрейн Лебовський я випадково прочитала минулого року і була в такому захваті, що розповідали про неї всім. А вже потім, коли я почала читати, шукати інформацію в інтернеті, що ж це за авторка, мене вразило, що це українська дівчинка, Редгрейн Лебовський – це псевдонім. І я е, так зраділа, що зараз в Україні є автори, які пишуть таку якісну, таку цікаву Young Adult Fantasy. Це прям, ну, е, моя радість не мала меж. Е, у цьому світі так, історія починається з того, що дівчинка Адель Файбер, вона зі своїм братом живе у невеличкому такому бідному, мрачному містечку Шу. Вони зовсім бідні, не мають нічого, вона працює у газеті і вона хоче написати таку статтю, щоб заробити одного разу всі гроші світу. І що вона вирішує зробити? У їх світі панує тиша. Це така страш... страшний туман, який опускається на землю кожного вечора. І в цьому тумані живуть страшні чудовиська, пожирачі тиші. Вони вбивають всіх, хто виходить з дому поночі. І ця Адель зі своїм братом вирішують заночувати на вулиці, щоб дізнатися, що ж таке насправді тиша, звідки взялися ці пожирачі, і написати про це геніальну статтю. Так починаються її пригоди. Вона зустрічає пекельних джентльменів, це організація, таємна організація, яка бореться з цими пожирачами. Вона зустрічає потім давно забутого друга дитинства, який видається не тим, кого вона розуміє. Вона зустрічає і якесь своє коханечка. Можливо, потім в її житті з'явиться якась нова магія. Серія супер, дуже багато нових ідей, дуже цікавий світоустрій. Ну, магія, нова магія і нові цікаві повороти майже кожної сторіночки. Рекомендаціон. Чаклунство шипів від Маргарет Роджерсон. Ми теж прочитали зовсім недавно, вона ще свіженька така у мозку. Ідея дуже гарна. Весь магічний світ розподіляється на злих чаклунів, вони сто відсотків всі злі. І на бібліотекарів, які охороняють книги, магічні книги, таємні книги від цих злих чаклунів. Тобто бібліотекарі добрі, а чаклуни злі. Це знають всі у цьому світі. І у цьому впевнена головна героїня Елізабет. Елізабет виросла в бібліотеці, її там знайшли ще вона сирота, ще маленькою дитинкою її знайшли, і вона оселилася в бібліотеці, вона обожнює книги, вона знає, як з ними працювати, що з ними робити, як жити у цьому світі бібліотек. І одного разу стається така страшна подія, і все, у що вірила головна героїня, воно катиться шкереберть, вона не знає, чому вірити, куди бігти, чому не можна довіряти людям, яким ти довіряв все життя. Історія класна, тут є і такий троп коханечка, і троп дружби, а для дорослих дівчаток тут є прекрасний демон, лютий і надлихий. Але ж ми дівчатка, може, нам таке і сподобається. Серія «Вихор» – це теж закінчена трилогія від Анни Беннінг. Її видає в нас видавничий дім «Школа». Українською мовою є вже всі три. Прочитали ми їх недавно. Це не фентезі, це фантастика, конкретна фантастика. І зміст такий. Щось страшне відбулося на землі. І з'явився перший великий вихор. Цей вихор змінив землю, змінив людей, змінив все, що зміг змінити. Клімат, кліматичні зони, переніс океани, добав, ну, все було змінено. І люди від того часу, деякі з них, не всі, мають здібності, тому що людей було поєднано зі стихіями, з водою, з повітрям, з рослинним світом. І, звичайно, коли люди не розуміють чогось, їм важко це сприйняти. І люди стають ворогами цим мутантам. Мутантів заганяють у такі локації, де їм, ну, їм доводиться жити не дуже хорошим життям. Починаються бунти, починаються проблеми, і має з'явитися герой, який зробить щось з цим світом і налагодить стосунки між людьми та мутантами. Наша героїня спочатку була зовсім іншої думки про цю проблему, але вона має теж зустріти свого героя, який розповість їй, що є добро, а що є зло у цьому світі. Стефані Гарбер з її трилогією «Каравал, Легенда, Фінал». Це прям супер Young Adult фентезі з таким цікавим світоустрієм, з таким е, красивими описами, що збуджують твою уяву, і я мрію про те, що хтось е, обов'язково зніме аніме, не фільм, а саме аніме, щоб всі ці магічні якісь дрібнички втілити в життя. Це е, такий, я не знаю, <laughs> не, не знаю, як це описати. Мені кожну хвилинку я мала уявляти цю красу, ці плаття, яке вкрито метеликами, чи різнокольорове конфеті, що падає прямо зі стелі. Вся історія починається з того, що дві сестри це життя мріяли попасти на каравал. Каравал – це такий як магічний ярмарок, пригодницький, і там відбуваються е, якісь такі голодні ігри, і ви маєте призом цього року буде виконання одного бажання. І, звичайно, сестри мають туди попасти, бо кожен хоче, щоб його бажання е, було виконано. І те, як вони попадають у світ каравалу, все, що з ними там відбувається, я була закохана в цю історію, а найбільше і я, і дитинка ми були закохані, наприклад, у це магічне, магічну сукню, яка змінюється не тільки по твоєму настрою, а по своєму теж.
Про ці пригоди, про цю магію, про... Там було безліч неочікуваних поворотів. Скажімо так, відносини між, між героями були передбачуваними, простими, але ж все, що відбувається у світі, у цьому передбачити було неможливо. Там теж було е, щось на кшталт Аліси України див, коли ти не знаєш, чи це можна пити, чи це може, можна з'їсти, чи е, щось почнеться, це буде якийсь магічний тригер. Е, але ну, нам дуже сподобалось і обов'язково читатимемо ще про цей світ у е, історії про одного разу розбите серце. Ще хочу вам розказати про наші такі Young Adult Fantasy плани. На, я не знаю, може на наступний місяць, на наступні два. Подивимося, як буде. Треси з Смарагдового моря. Це standalone від Сандерсона. І я хочу її читати, і дитина хоче її читати, тому що це оформлення нас зводить з розуму. Тут ще є малюнки, моїй дитині це е, теж потрібно ще. Е, потім «Зірки і кістки», ми маємо всю трилогію, але ще не почали. Мені дуже сумно з цієї ситуації, але я обов'язково це виправлю. Шістка Атласа. Я ще не знаю, чи це Young Adult, чи це доросла книжка, тому я прочитаю її першою і подивлюся, чи можна це давати дитині. Чесно, я не читала про неї багато відгуків, не читала, це тільки анотація, з неї не зрозуміло, для кого ця книжка, для мене, чи для дитини, чи для нас обох. Потім «Легенди та лате». Теж оформлення на десять з десяти. Це така, ну, всі обіцяють, що це буде простенька історія, така добра, з ароматом кави. Подивимось, я думаю, що її сто відсотків можна читати дитині. І, звичайно ж, «Одного разу розбите серце» від Стефані Гарбер. І це ем, не продовження, як я розумію, не продовження історії Каравало, а ще одна буде трилогія у цьому ж світі. Тут буде е, якісь герої, які вже були в Каравалі, але головні герої будуть зовсім іншими. І Young Adult Fantasy, яким моя дитина зайнята саме зараз, а я зараз дочитаю дещо і приймуся теж, це «Червона зима».
Е, Моя е, дочка обожнює аніме е, і знає, хто такі кіцуне, банші і все інше. Їй дуже цікаво. Цю серію ми подарували їй е, недавно, і думаю, вона стане однією з улюблених. Якщо ви читали те, що ми тільки плануємо прочитати, мені би дуже важливо було почути, дізнатися вашу думку у коментарях, чи щось вас зацікавило з того, що ми вам запропонували прочитати, чи ви вже прочитали те, що ми тільки збираємося читати. Будь-який коментар важливий для мене. Пишіть. Всіх люблю, па-па!